Клієнт поставив таку сідушку, щоб було удобно. Як вам?
Добрий день, а можна дві ємкості для аналізів?
Так, звичайно.
Дякую.
Ну що, взяв стаканчики?
Так, тримай.
Ну як ти бачиш, що вона була бита?
Ну як ти десь бачиш значок Б М В, от він йде трошки як вліво. От коли він йде вліво, значить, машина була бита. Все, це Вона не сильно була вдарена, можна полірнути, і піде нормально.
А сильно? Сильно?
Ти осторожно, тільки дивись, бо воно брівно вже одне плаває.
Я, блядь, я закричу.
А дід де? А дід де?
Сачкує десь.
З ким?
За справу беруться ясновидиця Олена Курилова та переможниця п'ятнадцятого сезону битви екстрасенсів таролог Яна Пасинкова.
Це участок дороги називається "Покинь мене, душа, дивись на мене з неба, поки не виїду на трасу, повертатися не треба". А ви колеса відпадайте і автодор поматюкайте.
Коротше, робимо дахи недорого, якісно, рівно підрізаємо, все чітко. Звертайтеся, перекриваємо любої складності. Все гарно, все рівненько. Дзвоніть, пишіть.
Розуміли, як вижили ми, але вижили.
Так, ребята, шок-контент. Кум, як тобі полиця?
Та мене взагалі жара не безпокоїть.
Вентиля...
Поклав на машину новий вихлоп. Закарпаття, Тячівський район, пацани там клали. Зацініть, як звучить.
Горілочка грає, розуму немає, кум від щастя плаче, кралю обнімає, кум від щастя плаче, кралю обнімає.
Коля, по-моему, нас засекли.
Треба дріпать!
Куда дрипать? Ты и так задрипанный.
Мої хати, не запердолив коло мої хати, очі ми поулізала, виділа Карпати.
От скажіть мені, будь ласка, чи треба купляти дівчині квіти, якщо жінка дала гроші тільки на хліб?
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там
Значить, я на Ж Д вокзалі звертаюся від усіх дітей, які плакали всю дорогу, Укрзалізниця, встановити в вагонах сполученням Чернівці-Львів Wi-Fi. Тому що мобільний інтернет, чіпси в дорогу і фраза «закрий рот, піздюк, не позорь маму» работає тільки годину. Всі остальні три години тортури. Нема змоги? Установіть, будь ласка, вагон, е, вагон дитяча комната. З аніматорами бажано. Я все сказав.
В смислі, що будемо сьогодні їсти? Я вважаю, коли вже на городі є свої кабачки, такі питання взагалі не должні звучати. Тьфу.
І весь світ мені дорожчий за правила нудних людей. Цінувати я не хочу.
От, блядь, буде мені двадцять п'ять, я уверений, що я буду багатий і ні в чому нуждаться не буду.
За що, блядь? За що?
Братва, доброе утро. Ось ось дві шмаліна, Володька сьогодні наглажений. Налажений, все як положено, з розами, блін. Десь ось, ось, десь, іди сюди.
Як це називається?
Тумба. Чотири. Тумба. Чотири. Тумба.
Оце якщо у вас завелася муха і навіть кіт її не може зловити, то робите таку пастку для мухи. Муха прилітає, думає, що це цукор, а це сіль, її починає сушити. Вона п'є воду, але то горілка. Стає п'яна, зачіпляється за гіляку і головою в камінь розбивається насмерть.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Девочки, все тут! Валя! Валя!
Алло.
Той момент, коли номера стоять більше, ніж машина.
Ця робота буде стоїть двісті доларів, а можна скидочку двісті п'ятдесят. Каже, що двісті п'ятдесят? Кажу, вже двісті п'ятдесят. Е, не поняв, триста. Уже, уже триста на ровному місці. Ні, ні, нічого не поняв. Е, к- Так ви мені скидку зробите? Да, конечно, триста п'ятдесят. Все, по рукам? Да, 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 все, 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 отлично.
Деякі люди, чим пізніше прокидаються, тим менше роблять усякого гімна. Тому вони сплять до обіду заради спокою у цьому світі. Не засуджуйте їх, вони не ліниві сраки, а просто зберігають світ від усякого гімна.